Сьогодні будемо робити гарячий салат. Для нашого салату нам потрібно відварена вже квасоля, також соя відварена, цибуля, вже порізана кубиком, морква потерта на терці, і я відкрила такий салат. У мене е, там е, морква, цибуля і перець болгарський. Цей салат придасть смаку нашій фасолі та сої. Якщо немає сої, то можна робити з самої фасолі. Найперше будемо тушити цибулю з морквою. Обжарюємо цибулю до золотистого кольору, потім будемо кидати моркву. Цибуля потушилася і даємо моркву. І тушимо разом з цибулею. Морква потушилася і даю сіль, перець і приправи, тому що соя не солена. І тепер висипаю перець покручений. І це все хай разом протушиться. Перець потушився, тепер даю сою. двадцять хвилин потушила, потушилася соя разом з цим перцем. Їй потрібно трошечки часу, щоб протушити, щоб вона пропиталася цим запахом від перцю, від цибулі, від моркви, тому що в неї зовсім нейтральний смак, вона без смаку. І тепер даємо фасолю.
Все гарненько перемішуємо і хай хвилин ще п'ятнадцять потушиться з фасолею. Я дала трошки зелені і ще хочу подушити чесник. Два зубчика чеснику. Ось такий фасолевий салат гарячий в мене получився. Цей салат можна їсти гарячим, можна їсти холодним. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду рада, що ви переглядаєте мої рецепти. До зустрічі, па-па!